Шкільна спільнота Запорізької гімназії №46 щиро вітає всіх з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Зичимо вам щастя та здоров'я. Нехай усі ваші мрії здійснюються.
Die Schulgemeinschaft des Zaporizhzhia Gymnasiums 46 wünscht alle frohe Weihnachten und ein glückliches neues Jahr. Wir wünschen auch erholsames und besinnliches Weihnachten sowie positiven und fröhlichen Rutsch in das märchenhafte neue Jahr.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.